Підсумки виступу президента Зеленського на сьогоднішньому Рамштайні. Президент Зеленський жорстко звернувся до міжнародних партнерів з проханням надати зброю якомога швидше. Ми дуже вдячні вам за все, що ви робите, але у нас немає часу. Армія Р Ф перегруповується, а час – це зброя, наголосив президент. Також Зеленський в інтерв'ю німецькому виданню Tagesschau звернувся до німецького уряду з закликом надати леопарди. Цитую: «Леопарди не поїдуть по території Росії, ми захищаємося».
Ну, смотрите, ребят, вы же, вы взрослые, вы, конечно, можете там, ну, еще полгода говорить, вот, мериться а, впливовістю, влиянием, да? Но у нас каждый день гибнут люди. А можно не если, да, кабы, а, а просто ты можешь дать леопарда? Ну, дай. Ну, дай, мы же не наступаем. Леопарды эти, если кто-то переживает, не поедут по э, территории Российской Федерации. Мы защищаемся.
Також слід наголосити, що на засіданні Рамштайн голова Пентагону Ллойд Остін наголосив, саме зараз почався переломний момент у війні, С Ш А будуть допомагати Україні стільки, скільки потрібно. А зараз на екрані ви бачите перелік військової допомоги, яку вже пообіцяли надати українські союзники. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.